Раб твоїх, де нема ні недуги, ні журби, ані зітхання, а життя безконечне є. Сам один єси безсмертний, що створив проткав людину, ми землі, землі створені, і в ту землю повернемось, бо землі ти місто творителю. І сказав мені: земля, єси в землю повернешся, люди підемо з надгробним риданням, творящи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість Пресвятая Богородиця, спаси нас. Чеснішу від херувимів, славнішу без сравнення серафим, без слова породившу, сущу Богородицю тебе величаємо. Держава, існує наша віра в те, що ми народ. Великий народ, європейський народ, народ, котрий збудує своє майбутнє. Я знаю, багато приїхав в Київ, але ми тут сьогодні зібралися якраз такою невеличкою громадою, щоб згадати ці роки боротьби за цю державу, боротьби і віри в те, що ми нація, те, що ми є спільнота і те, що ми є нарід, український нарід. Хай спочивають наші побратими, наші діди і баби, наші герої української землі, але та справа, що вони робили для цієї української держави, буде існувати пам'ять, ця пам'ять збережеться і передасть нашим дітям. Поки ми будемо пам'ятати, буде українська держава. Не буде нашої пам'яті, не буде ніякої держави. Що б не відбувалося в цій країні, хто б не входив до влади, хто б її не керував, в першу чергу українці в тобі, в твоїй душі, в твоєму серці. Тільки ти є Україна, і тільки ти за неї відповідаєш. Ніхто інший за неї не відповість. Бог з тебе спитає. Любіть цю державу, любіть свою націю, любіть свою землю. Слава Ісусу Христу! Христос хрещається.
Славі.
Що 92 роки тому Західна Українська Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися. І від цього пішла велика Україна. Сьогодні присутні тут представники багатьох патріотичних організацій, громадських організацій, політичних партій. Зараз до слова, до виступу я запрошую Рябченка Валерія, представника Конгресу українських націоналістів, щоб він сказав кілька слів.
Від обласного проводу Конгресу українських націоналістів я вас вітаю з 92-ю річницею Дня проголошення злуки українських земель. В ті буремні роки, майже 100 років назад, об'єдналися дві великі частини української землі, де проживали наші побратими українські в одну велику українську державу. Зараз по всій Україні проходять знаменні події, збори людей. Ми бачимо, як проходять щорічно Заходи на мосту на Дніпрі, коли молоді люди, яких не об'єднують ні партії, ні якісь об'єднання, разом приходять і зв'язують стрічку єднання. Ми згадуємо, як 90 років назад мільйони українців вийшли із заходу до сходу і трималися за руки, символізуючи об'єднання наших українських земель. Соборність України – це не тільки об'єднання наших українських земель, це об'єднання нашої віри, нашого духу, нашого прагнення будувати нашу українську соборну самостійну державу. Дякую всім, хто прийшов на наші збори. Слава Україні!
До нас Дня об'єднання українських земель так ганебно повелася. Вони заявили, що вони йдуть до пам'ятника Шевченка, і ті, хто був, бачили, як вони майже під похоронний марш черговий раз намагались поховати нашого Шевченка і швиденько побігли звідти. І жоден із них не прийшов сюди. Чому? Читали, а може і чули, що вони, мабуть, соромляться приходити мимо от цього намета, біля цього гадюшника, чи я не знаю, смітника, як його назвати. Їм соромно йти. І офіційна версія була така, щоб уникнути зіткнень. От в черговий раз влада показала, на що вона здатна і яка у нас зараз антиукраїнська влада. То я хочу призвати всіх. Давайте об'єднуватись, всі організації, всі партії, давайте разом виборювати нашу державність, не здавати її. І ні в коєму разі не боятися. Ви всі чули, скільки зараз хапають хлопців, які дурні звинувачення висувають, як знущаються над ними. Давайте триматися всі разом. Якщо нас в 37-му році починали отак от знищувати поодиночки, і кожен сподівався, що мене це не стосується, до мене не дійде, я ж нічого не роблю, я просто тихенько собі живу. Не треба так думати. Нас знищать всіх тільки за те, що говорить українською, за те, що носить Україну в своєму серці. Тож я призиваю всіх, об'єднаємось всі і разом всі до перемоги за нашу славну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Української Народної соборну українську державу, до якої увійшло більшість етнічних українських земель. Ідея, за яку довгий час боролись і заради якої жертвували своїм життям найкращі сини України, втілилась у цьому документі. 22 січня 1919 року – це знаменна дата, котра символізує створення суверенної соборної української держави.